Ага, погнали.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Фіалки і інші рослини. Сьогодні я хочу вам показати, як я відділяю дітки від материнського листа. Вони вже достатньо дорослі, тому можна їх вже відсаджувати. Цей сорт А П Ягодне комбо. Зараз спочатку трошки приминаю стаканчика, щоб можна було витрусити всю землю. Спочатку відділяю я листочок. Ось так відділяю листочок. Я його вже викидаю, він вже дав три дітки, тому вже він мені не потрібний. І тут відразу відділяється три дітки у мене. Ось так, дуже добре видно. Зараз їх відділю. Ось так. Ось. Ось. Це перша дітка. Корінчики не відриваю, коренева гарна, тому хай будуть корінці. Цей листочок видалю, вже не потрібний тут. Це також ось так. Ще дві дітки так само беру, відділяю. Дивлюся, чи рівномірна вона діточка, тут не потрібно листочки відривати. І третя. Всі три дітки зберігаю, тому не знаю, як вони зацвітуть. Все, відділили. Три дітки. Тепер беру ґрунт. Ґрунт у мене класман з перлітом. Беру десять літрів ґрунту і два літри перліту, агроперліту. Набираю повні стаканчики ґрунту.
Стаканчики з дирочкою.
Да, в стаканчиках я роблю... Ой, не цей стаканчик. Не цей. В стаканчику я роблю такі дирочки. Я беру ножницями, їх відрізаю по краю. Зараз покажу вам, як.
Ось так просто зрізую. Зрізую трошки ось так. І виходить дирочки. Ось такі виходять дирочки. Так. Набираю повністю стаканчики з ґрунтом.
І третій.
Всі три дітки сажаю окремо в стаканчики. Ось такі маленькі, щоб вони наростили кореневу систему. Ручкою, звичайною ручкою, вона вже в мене не робоча, не пише. Беру, роблю отвори всередині стаканчиків. Ось так. Тепер беру дітки. Совую дітку в стаканчик. Тепер підливаю. У мене така бутилка з таким отвором маленьким, тому мені дуже зручно так підливати. Підливаю діточку. Ось так. Але я ще ставлю їх в такий стаканчик, який не прорізаний. Мені дуже подобається, бо водичка не вили... коли підливаєш дітку, то водичка не виливається в, в поддон. От, і вони п'ють достатньо, стільки їм треба водички. Отак ставлю. Один в одне. Беремо другу діточку. Так само. Водичку полила. Ось так. Тепер беру стаканчик, так само ставлю. Ось так. Стаканчик ось так. Тепер ці діточки я підписую. Так, у мене звичайний листок, ручка. Я беру на листку, пишу. Пишу дату, коли я їх сажу. Сьогодні десяте нуль друге. На якому?
Можна використовувати, я і раніше користувалася цінниками, от, але вони згодом відлітають від стаканчика, тому я вирішила писати на бумазі, і потім я вирізаю їх, ось так розділяю, ось беру так, скотчиком приклеюю, ставлю назад стаканчик, ось так. Так вони в мене будуть рости місяць, і через місяць після пересадки я буду їх починати потрошки підкармлювати. Зараз їм достатньо всього для того, щоб рости. Ставлю їх на стілажі під світло і дивлюся, щоб все було добре. Потім чекаю, щоб всі корінці заповнили стаканчик, весь стаканчик, весь ґрунт. Я зараз вам покажу приблизно ось така діточка в мене вже, в принципі, вже не діточка, а стартер. Він вже у мене, корінці вже дуже гарно, корінці вже дуже гарно обкрутили весь ґрунт і стаканчик, тому вже можна їх пересаджувати в горшочок дев'яточку. У мене всі в дев'яточках сидять фіалочки, тому я вам покажу, як це роблю я.
Все.
Все, будемо чекати, підростуть, покажу вам, що з цього вийшло.
До побачення.
До, до побачення, до зустрічі в інших відео.